двенадцатого-четырнадцатого февраля в городе Мукачево проходил зимний чемпионат Украины по легкоатлетическим метаниям. Наши спортсмены участвовали в чемпионате Украины. Это Сергеев Денис и Иваненко Валерия и Озерна Даша. Озерна Даша в категории юниоры, девочки, заняла шестое место, метнула тридцать восемь метров. Сергеев Денис, э, юноши младшие, метнул тридцать восемь метров. И Иваненко Валерия э, выиграла первое место среди девочек до пятнадцати лет, метнула пятьдесят семь пятьдесят девять. И заявились мы э, с девочками семнадцать лет, старшие девочки, тоже выиграли у них это самое, выполнили норматив на чемпионат Европы и метнули пятьдесят девять восемьдесят три. Не хватило пятьдесят три сантиметра до рекорда Украины. Э, Девочка завоевала право представлять Украину на международных соревнованиях в апреле месяце между матчевой встречей Украина, Белоруссия, э, Турция в городе Луцке.
Як проходила підготовка до змагань?
Ну, подготовка проходила жестко. Зимой тренируемся на улице. Дети м, как бы проявляют характер, настойчивость, приходят добровольно, <laughs> никто не заставляет. Ну, как бы м, хотелось бы выразить благодарность спонсорам и Лещенко Юрию Павловичу, который помог нам приобрести молот дорогостоящий, и народному депутату Украины Юрию Николаевичу Березе, тоже помог нам приобрести молот и дорогостоящую экипировку. Сыграла помощь в подготовке к этим соревнованиям. Большое им спасибо.
Валерія, розкажи, будь ласка, про себе. З якого віку ти займаєшся взагалі спортом? Як у тебе вийшло так, що ти почала займатися саме цим видом спорту, метанням молоту? І як часто доводиться тренуватися? Як проходять твої тренування?
М, Так как папа тренер, э, я тренируюсь с первого класса. Э, Тренируюсь я четыре раза в неделю. Тренировки у меня и летом, и зимой, в любую погоду. Тренируемся мы сначала на улице, а потом идем в зал.
А які комплекси вправ ви там виконуєте в залі?
А, Бег, прыжки, немного силовой работы. В принципе, ну, иногда имитации мы со штангой крутим, и так все.
Зрозуміло. А, а щодо змагань, в яких ти береш зазвичай участь, і от останні, які були на чемпіонаті України, як твої враження і відчуття взагалі від цих змагань?
Э, Чувства у меня были волнения сначала, но после первой и второй попытки я уже немного с собой смирилась, ну, более так э, освоилась и начала уже думать, э, осознанно метать.
Результати як? От е, є якісь е, такі результати, показники у твоєму виду спорту, яких би ти хотіла досягнути? От, наприклад, е, встановити рекорд України або ще щось такого плану.
Конечно, бы хотела, э, как насколько я знаю, рекорд Украины установила Шамотина шестьдесят сорок. Я хочу, конечно, его побить. Ну, это в моей, моей категории возраста, что до пятнадцати. Я хочу, конечно, побить в этом сезоне его. Осталось вроде немного.
Ну, от яку максимальну довжину ти е, метаєш молот?
Э, Ну, мы иногда дома проводим соревнования, когда есть районные соревнования, областные или когда мы метаем дома. Э, иногда берет папа рулетку, м, ну, как на соревнованиях, так и здесь. Ну, конечно, можно было дальше метнуть. Ну, я буду стараться к следующим соревнованиям побить.
Ну, а взагалі, е, як у тебе плани на майбутнє, от на перспективу?
Э, ну, э, с этих соревнований я отобралась на Луцк, это международные соревнования. Я буду, конечно, готовиться, они будут в апреле. Э, э, хочу м, по- дальше идти, м, реализоваться больше на этих соревнованиях.
Хочеш і надалі перемагати, так?
Да.
Мене звати Денис, мені тринадцять років.
тринадцять. А як довго ти займаєшся цим видом спорту?
Ну, вже півтора года.
А в яких змаганнях ти брав участь?
Ну, вже був на багатьох обласних змаганнях і на двох Українах.
Зрозуміла. А які в тебе результати на обласних змаганнях і от е, результати на м, всеукраїнських?
Ну, на обласних було два перших місця, два других, е, здається, одне третє, а на Українах, ну, призових ще місців не було.
Як ти вважаєш, від чого залежить успіх у цьому виді спорту?
Ну, мені здається, що саме перше це треба мати бажання, щоб цим займатися. Ну і працювати і працювати.
Е, А плани на майбутнє? Взагалі плануєш пов'язувати своє життя зі спортом і надалі?
Ну, займатися, звісно, планую, але йти, е, ну, тільки по спорту ні.
Тобто хочеш іще для себе відкривати щось інше, так?
Ну, так, хочу бути програмістом, ну, або хоча б що-то, ну, е, так сказати, р- працювати з технікою.
А, а як е, взагалі заняття спортом, от що вони тобі дають?
По-перше, це здоров'я, ну, гарна фізична, фізична форма. Ну і для здоров'я, для здоров'я корисно.
За третє місце в метанні молота серед дівчат старших нагороджується Марія Арсеньєва, Дніпропетровська область, п'ятдесят три метри двадцять шість сантиметрів. Тренує спортсменку Артем Вінник. Срібна нагорода у Анастасії Литвиненко, Київська область, п'ятдесят п'ять метрів сімнадцять сантиметрів. Тренує спортсменку Сергій Кушнір. І на вищу сходинку п'єдесталу підіймається Валерія Іваненко, Дніпропетровська область, п'ятдесят дев'ять метрів вісімдесят три сантиметри. Тренує спортсменку Олександр Іваненко.